Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила.
Картопля.
Картопля. Картопля.
Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити.
Моя Україна найкраща у світі, і ріки красиві, і ліси, і поля, мов сонце весною, квітуєш у світі. Прекрасна квітуча моя ти земля.
Моя Україна у землі має, пшениця, жита, ячмені золоті, краса незрівняна у рідному краї, калина і мальви такі чарівні.
Не знаєш української біда, але для мене гірше, коли знаєш, і у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому? Не зрозумію я ніяк. Хіба вам не болить за Україну?
Ми є, поки звучить українська, поки нею пишуть, читають і люблять.
Хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я? Сім'я. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. У нас є майбутнє, моя Україна.